У Луцьку з восьмої ранку триває ремонт на вулиці Соборності, тринадцять Б, де ліквідовують порив тепломережі. Про порив було відомо раніше. Кілька днів шукали місце витоку, розривали землю в кількох локаціях. Нині з'ясували, що труба прогнила в трьох місцях, каже Суспільному майстер Луцьктепла Віктор Попко.
Сьогодні мусимо закінчити, тому що пів тридцять третього без тепла. Сьогодні по-любому мусимо закінчити, ну закривати будемо в понеділок.
Зараз в нас відключене опалення, да? Зараз холодно сьогодні рано. Чогось, не знаю, що десь аварія чи щось таке.
А як у квартирі, холодно чи тепло зберігається?
Нормально. Мені нормально.
Я в дев'ять годин провіряв, то ще було тепле.
Відключили зараз, то що? Бо що вон трасу там міня, ну, та погано вже скільки років, десь більше як сорок.
Через ремонтні роботи від теплопостачання відключили вісімнадцять багатоповерхівок на вулицях Соборності та Кравчука, каже речник Луцьктепла Антон Безносиков, та дитсадок номер тридцять один. Зі слів директорки садка Валентини Легновської, у групах тепло.
За рахунок батьківських коштів в кожній групі є по два обігрівачі, які на випадок таких непередбачуваних ситуацій, які стаються, ми включаємо і підтримуємо відповідну температуру. Також на рахунок гарячої води ще у дві тисячі чотирнадцятому році нам було в кожну групу і на харчоблок придбано бойлери. Так що наші дітки забезпечені теплою водою.
Нині це єдиний порив у Луцьку. Його шукали з минулого тижня, каже речник Луцьктепла Антон Безносиков.
Перерахунок згідно чинного законодавства здійснюється, якщо послуга відсутня протягом більше як двадцяти чотирьох годин. З цією відсутністю послуги споживачі котельні Карбишева, всі тридцять третього, сорокового, п'ятдесят п'ятого мікрорайону обладнані І Т П або вузлами комерційного обліку теплової енергії, тобто вони платять за фактично спожитий теплоносій.
Після завершення ремонту засипати ями будуть у понеділок, розповів майстер Віктор Попко. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.